Хто найбільший щур у європейському футболі? Брайтону точно більше не потрібен Матвієнко. Черговий топ-трансфер Мілана. Давід Сілва таки завершує кар'єру. Будемо прощатися. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні ми говоримо про все найцікавіше, що відбулося у європейському футболі за останні дні. Починаємо з новин з італійської серії А, де Мілан дуже і дуже круто та розумно підсилюється. Після переходів Пулісіка, Рейндерса, Окафора міланці оголосили про трансфер Самуеля Чуквуезе. Контракт з 24-річним нігерійцем, вже екс-півзахисником Вільяреала, розрахований до 28-го року. Він гратиме під 21 номером. Сума трансферу складе 20 мільйонів євро плюс 8 мільйонів бонусами. У попередньому сезоні Чуквуезе забив 13 голів та віддав 11 асистів у 50 матчах за Вільяреал. Він був найкращим запасом гравцем Вільяреала і точно одним з найбільш ефектних футболістів Ла Ліги. Хто ж загалом такий Чуквуезе? Це лівоногий півзахисник вінгер, котрий дрейфує по тій бровці, весь час зміщується в центр. Його дві найважливіші якості – це дриблінг, один з найкращих дриблінг футболістів Ла Ліги. Ну і, звісно, він дуже круто просуває м'яч на ривку. Грубо кажучи, побачите вільного Чуквуезе на бровці, віддайте йому м'яч, і він щось придумує. Він обіграє опонентів, зміститься в центр, проб'є, подасть або банально загострить. Ось графіка від The Athletic, звідки здебільшого загострює нігерієць. Тут все максимально просто. Знову ж, це правий фланг атаки та регулярні зміщення. Варто говорити про те, що Чуквуезе, крім того, що є дуже швидким, технічним, ефектним гравцем, він досить таки впертий футболіст. Ось ще одна графіка від The Athletic по тому, звідки Чуквуезе забивав свої м'ячі у Ла Лізі. І ми побачимо оцю зону у напівфланзі, з котрої прийшов лише один забитий м'яч при, увага, увага, при 67 спробах. Це неймовірна впертість, і це, напевно, те, що говорить про нігерійця зі знаком мінус. Звісно, Піолі з ним працюватиме, звісно, він зростатиме індивідуально як гравець. І те, що він вже показував у минулому сезоні, і враховуючи ще його й потенціал, говорить про те, що у Мілана нарешті з'являється рівноцінна опція на протилежному до Рафаеля Леау фланзі. Якщо Леау робив все прекрасно на своєму лівому фланзі, то на правому виникали проблеми. Що Месіас, що Салемакерс, вони не давали такої стабільності, як її давав португалець. Крім того, Чуквуезе різносторонній гравець з точки зору малюнку гри. Він прекрасно діє, коли команда грає у відривах, у контратаках, в нього дуже і дуже хороша швидкість. Ну і також він непогано грає, коли суперники закриваються. Наведу приклад проти мадридського Реала. Звісно, там Реал не та команда, котра прям закривалася, Але в цьому матчі Чуквезе прям порвав мадридців, забивав шалені м'ячі і фактично порвав і фланг, і центр захисту Реала. Він не знає авторитетів, він абсолютно безшабашний. Знову ж, дайте йому тактичної грамотності, котра потрібна в серії А, і Мілан отримує дуже і дуже круте підсилення. Другий трансфер серії А, про котрий треба говорити, це перехід форварда Матео Ретегі до Дженоа. Ретегі – це гравець, котрий народився в Аргентині, свою кар'єру розпочинав в Аргентині, але, маючи італійське коріння, отримав італійський паспорт і в цьому році вже виступав за збірну Італії, навіть забивав за неї у матчах проти Англії та Мальти. Останній клуб Ретегі – це аргентинські Тігри. Цьому клубу Дженоа заплатив за трансфер гравця 12 мільйонів євро. За останні 2 роки в Тігри Ретегі забив 30 голів в чемпіонаті Аргентині, відігравши 48 матчів. Цікаво, чому цей трансфер взагалі відбувся саме в Дженоа, тому що після того, як Ретегі вдало дебютував за Італію в матчі проти Англії, було дуже багато розмов про Інтер, про Мілан, про Ювентус, про всіх топів італійської серії А, ну і, звісно, про Вулверхемптон з АПЛ. Але англійці відмовилися від цього трансферу, враховуючи власні проблеми з фінансовим фейрплей. Тому Ретегі переходить до новачка серії А під керівництво Альберто Джилардіно, котрий зміг повернути генуезців до серії А. Новина з Іспанії, про котру я трошки так говорив в попередньому випуску. Давід Сілва, котрий порвав хрестоподібні зв'язки коліна на одному з тренувань Реал Сосьєдада, оголосив про завершення кар'єри. Півзахиснику 37 років, і ця травма вибила його з колії надовго, треба відновлюватись близько року, враховуючи, знову ж таки, його вік, не було сенсу мучитись. І Сілва таки не мучився. Ось що він сказав. Сьогодні сумний для мене день, сьогодні час прощатися зі справою, якій я присвятив все своє життя. Сьогодні час прощатися з партнерами, котрі стали для мене сім'єю. Я буду сумувати за вами, дякую, що ви всі заставляли мене відчувати себе як вдома. Сілва перейшов до Реал Сосьєдада у 2020 році, після того, як вже фактично домовився з Лаціо, але в останній момент передумав. Ці роки в Сосьєдаді були успішними для Сілви, і він грав безсумнівно в основі цього клубу і допоміг Сосьєдаду вийти до групового етапу Ліги Чемпіонів, де б він мав зіграти вже на фініші своєї кар'єри. Могла б вийти б красива історія. Загалом Сілва – це легендарний гравець, як не крути. Ми можемо 100 разів говорити про його титули у Манчестер Сіті, про його неймовірну гру Манчестер Сіті, де він чи не кожного сезону видавав по 15 асистів там за сезон. Загалом Сілва провів за Манчестер Сіті 436 матчів, але й до Ман Сіті Сілва був дуже і дуже крутим гравцем. Він виступав за Ейбар, Сельту, але головне, він грав за Валенсію, де пересікався ще з тими легендарними Барахою, Канісаресом, Мор'єнтесом.
Ну і Давідом Вільєю, котрий лише набирав обертів. Ще будучи гравцем Валенсії, Сілва став чемпіоном Європи у 2008 році, де був, звісно ж, резервістом команди Луїса Арагонеса, але попри це забив один м'яч навіть на Євро. Плюс він став чемпіоном світу також, будучи гравцем Валенсії. На тому чемпіонаті світу у 2010 році Сілва також не був основним гравцем, але в обоймі він перебував. І після того чемпіонату світу Сілва поїхав до Манчестер Сіті. Через 2 роки, у 2012 році, в Україні та Польщі Сілва став чемпіоном Європи вдруге, але вже будучи безсумнівно, безапеляційно основним гравцем своєї команди. Сілва – це про магію, Сілва – це про вміння прекрасно діяти у фінальній третині, вміння знайти на короткому клаптику поля партнера по команді, знайти вільну зону, створити цю вільну зону, створити простір, обіграти. Це дуже тонкий, тонкий гравець, котрий у найбільш важливих для атаки своєї команди зонах діяв максимально впевнено та солідно. Саме через таких гравців ми і любимо футбол. Тим паче Сілва стикався з жорсткими проблемами під час своєї кар'єри. Зокрема, коли у нього народився син, він був недоношеним, і лікарі тривалий період часу, 5 місяців, боролися за його життя. Попри це, Сілва все одно продовжував виступати за Ман-Сіті, звісно, пропускаючи тренувальний процес, літаючи регулярно до Іспанії, до родини, але це не завадило йому в тому ж сезоні видати там неймовірну статистику, виграти титули і так далі. Неймовірний професіонал, справжній маг, і це той футболіст, котрого нам точно бракуватиме у футболі. Сподіваюсь, у футболі він і залишиться, працюватиме десь. Головне, що на благо улюбленої гри. А зараз невеличке оголошення. Наш партнер, компанія Фавбет, дає хороші котирування на абсолютно всі спортивні події. Поки що міжнародний футбол, не враховуючи різні там ліги конференції, далекі раунди Ліги чемпіонів, на повній паузі. Сьогодні вже стартує українська прем'єр-ліга. І от завтра буде хороший такий матч. Рух Львів прийматиме Луганську Зорю. Фавбет не вважає Рух фаворитом цього матчу і дає на перемогу львів'ян космічний коефіцієнт 4,3. Я вважаю, що Рух переможе і рекомендую ставити саме на цю команду у цьому матчі. Якщо ви хочете зробити ставку на будь-яку іншу спортивну подію, то гайда за лінком у закріпленому коментарі під цим відео. Переходьте на сайт Фавбет та забирайте бонус у розмірі до 10 тисяч гривень та 300 фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, найголовніше, що ставка – це всього лише розвага, тільки розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Продовжуємо гід по новинах іспанського футболу. Екс-півзахисник збірної Іспанії, мадридського Реала, Севільї, Малаги, Іско перейшов до Бетіса на правах вільного агента.
Контракт терміном один рік. Грубо кажучи, в попередньому сезоні Іско виступав за Севілью, а в цьому році вже грає за Бетіс. Ці дві команди з одного міста – це прям таке серйозне, дуже гучне дербі, це дуже принципове протистояння. Чому ж Іско перейшов до принципового суперника свого колишнього клубу? Рівно тому, що Іско з величезним та гучним скандалом покинув Севілью. За інформацією іспанських інсайдерів, мова йде про те, що Іско перейшов в Севілью без згоди тодішнього директора андалусійців Мончі. Він не хотів, щоб Іско грав за Севілью, а тренер Севільї Хулен Лопетегі, який тоді тренував цей клуб, дуже хотів мати гравця у своєму складі. Дійшло до того, що Мончі змушував Іско розірвати контракт з Севільєю, говорив в пресі про те, що Іско не хоче виступати за Севілью, давав різні такі скандальні та провокативні заяви. В підсумку Іско пішов до Мончі поговорити з ним один на один, і ось що трапилось. Передаємо слова Іско, котрий дав перше інтерв'ю за 5 років, і це інтерв'ю дав виданню «Марка». Я заявив Мончі, що він найбільший брехун, якого я зустрічав у світі футболу. І після цього він накинувся на мене, підійшов, схопив за горло. Нас аж довелося рознімати. Самі розумієте, залишатися після такого в Севільї я вже не хотів у жодному разі. Мені шкода, адже я мав хороші стосунки з партнерами, тренерами, фанати чудово ставилися до мене, але я не міг миритися з тим, що на мене нападає спортивний директор. Тож я розірвав контракт і пішов. Розумію, що Мончі та клубу була складна ситуація, але не міг змиритися з тим, що він переступив межу насильства. У Севільї я отримав зарплату в 4 рази меншу, ніж у Реалі. Як приїхав, люди з клубу сказали, що Мончі не погоджувався з моїм трансфером. Я збирався грати в тренера, який завжди робив ставку на мене, і перемагати з людьми, які не були так впевнені в собі, але сталося те, що сталося. Після відходу Севільї Іско взимку був за крок до переходу в Берлінський Уніон, але там також не склалося. За словами Іско в цьому ж інтерв'ю, йому запропонували одні умови, коли він приїхав до Берліна, приїхав на медогляд, умови стали зовсім іншими. Це викликало Іско обурення, неповагу, і він відмовився від цього переходу. Зараз він у Бетісі, і я переконаний, що матчі Севільї проти Бетіса, крім того всього принципового, що вже було, набирають такої додаткової вартості, ваги цієї принциповості. Чому Бетісу потрібен Іско? Рівно тому, що гравця схожого ж типу Серхіо Каналеса вони кілька днів тому продали у мексиканський Монтерей. Тому, на перший погляд, Іско гратиме у команді Пелегріні в основному складі. Тепер йдемо до німецьких новин, точніше до воротарських новин Баварії. Вже стає цілком зрозуміло, що Мануель Нойер відновиться, якщо не до старту сезону, то принаймні до стартових турів Бундесліги. Але все одно Баварії потрібен ще один кіпер, враховуючи, що Ян Зомер Ось-ось підпише таку угоду з міланським Інтером. Баварія цікавиться Войцехом Щенсне, іншими кіперами, <laughs> але при цьому всьому у них на контракті є дуже хороший воротар, котрого звати Олександр Нюбель. Він останні 2 роки провів в оренді у французькому Монако, де зіграв абсолютно всі матчі взагалі без жодних проблем. Максимально надійний, крутий воротар, один з найкращих у Лізі 1. Чи то Нюбелю не дають шансів, чи то сам Нюбель не хоче сидіти на лаві, але він знову їде в оренду. І цього разу 25-річний німець їде до Штутгарта. Термін оренди 1 рік. Парадоксальна, знову ж таки, історія, дуже показова, коли топ-клуб не розраховує на нетопового вратаря. Так? Тобто, грубо кажучи, якщо Нюбель там тривалий період часу є або був другим кіпером Баварії, все одно на нього в подальшому ставку робити не хочуть. Тобто, якщо Нойер завершить кар'єру, Баварія швидше вийде на трансферний ринок, викине 30-50 мільйонів за готового топового кіпера, ніж буде давати шансу тому ж таки Нюбелю. При тому всьому, ще раз таки, цей кіпер точно заслужив на свій шанс. Цікава новина з Франції. Жеремі Бога, екс-півзахисник Сассуоло та Аталанти, переходить до Ніцци. Повідомляється, що за нього Ніцца заплатила Аталанті 14-18 мільйонів євро. І це дуже супер для Аталанти, враховуючи те, що коли Бога переходив в Сассуоло, дуже було багато надій на те, що він стане основним атакувальним активом бергамського клубу. Але він навіть не став основним гравцем Аталанти. В 23 матчах він забив 2 голи, віддав 5 асистів і заплачені за нього гроші точно не відпрацював. Бога правоногий вінгер, дуже і дуже вдало він діє в плані дриблінгу, швидкості і так далі. Але він максимально нестабільний футболіст. Неможливо було Гасперіні змусити його пахати на рівні з іншими пахарями в Аталанті, і Бога так і став якоюсь такою яскравою спишкою, а не якоюсь стабільною субстанцією. І таким чином Бога знову змінює клуб, він тривалий період часу бігав по орендах, кожен рік, коли ще був на контракті в Челсі, вихованцем цього клубу він є. І найбільш стабільний відрізок в нього був якраз Сассуоло, до речі, під керівництвом Роберто Де Дзербі. Але Брайтон на зв'язок не виходив, і Бога повертається до рідної Франції. Цікаві для українського контексту новини з англійської прем'єр-ліги і знову ж таки про Брайтон. Команда Роберто Де Дзербі офіційно оголосила про перехід 25-річного бразильського центрального захисника Фіорентини Ігора. За інформацією Романо, заплачено 17 мільйонів євро, плюс 3 мільйони піде фіалкам у вигляді бонусів. Контракт під терміном на 5 років. Чому цей трансфер важливий для нас? Тому що Брайтон хотів Підсилити, укріпити позицію лівоного центрального захисника. У попередньому сезоні за Брайтон на цій позиції виступав Колвіл, котрий був орендований з Челсі. Брайтон хотів як міг зберегти цього футболіста, і навіть зараз, так, коли Челсі хоче придбати Мойзеса Кайседо, опорника Брайтона, то Брайтон бажає включити в цю угоду і Колвіла, або просто його викупити. Але Челсі вперся і ніяк цього робити не хоче. Інша трансферна ціль Брайтона на цю позицію – це Микола Матвієнко. Переговори реально велися, тому що про це говорять авторитетні джерела, але в підсумку Матвієнко підмахнув новий контракт з Шахтарем, і вже немає жоднісінької інформації про інтерес Брайтона до цього гравця. Шахтар хотів набагато більше, ніж Фіорентина за Ігора, і Брайтон махнув рукою. Ігор – це центрбек, котрий дуже добре грає ногами, що цілком очевидно та зрозуміло, враховуючи контекст та малюнок гри, в котрій грає Брайтон. До Фіорентини він виступав за Спал, а також тривалий період часу виступав в австрійській Бундеслізі і, грубо кажучи, з натяків розуміє, що означає високий рівень інтенсивності. Словом, історію про Матвієнка та Брайтон офіційно можна вважати завершеною. Попереду новий виклик, не можу дочекатися початку. Так, Джордан Гендерсон, екс-капітан Ліверпуля, оголосив про свій перехід до аравійського Аль-Іттіфака, в котрому тренує його екс-колега Стівен Джерард. Ліверпуль отримав за цей перехід 12 мільйонів, а Гендерсон отримав шалену зарплату – 700 тисяч фунтів на тиждень, 36 мільйонів на рік. Контракт терміном на 3 роки. Таким чином, Джордан Хендерсон став найбільш високооплачуваним англійським футболістом сучасності. Він отримує 700 тисяч фунтів в тиждень, а другий після нього Маркус Решфорд отримує в два рази менше – 375 тисяч фунтів. Цей трансфер розізлив, наприклад, Джеймі Каррагера, котрий просто розвалив аравійський футбол, англійських футболістів, Гендерсона і так далі. Куди ж ви, мовляв, їдете, де ж ваша футбольна культура? І загалом англійці дуже хвилюються, чи не відкриє оцей перехід скриньку Пандори. Тому що багато гравців з АПЛ їхало в Саудівську Аравію, але вони всі не були англійцями. Зазвичай англійці виступають або в Англії, або максимум, там, не знаю, в німецькій Бундеслізі, можна говорити про там Белінгема, чи колись Бекхема, чи Вудгейта, котрі виступали в Англії, але в цілому це дуже такі домашні футболісти. Раніше це було прям сильно-сильно консервативно, зараз трошки ширше, але знову ж ми бачимо, що є АПЛ, є Бундесліга, далі англійці не сильно то їздять, а тут гравець знаковий, так, дуже іменитий, котрий ще міг би попилити умовно в командах нижчим рангом, ніж Ліверпуль.
Їде в Саудівську Аравію. Це величезний шок для цілої Англії. Кілька цифр про Гендерсона в Ліверпулі. Він зіграв в Ліверпулі 492 матчі, 12 сезонів, 33 голи, 61 асист, але в останні роки він фізично вже не витягував рівень інтенсивності, що критично важливо і для того, в що грає Юрген Клопп, і для того, в що грає вся англійська прем'єр-ліга. Тому його відхід цілком закономірний. Питання етичні, котрі піднімає Карагер, мені здається, не настільки критично страшні. Я не думаю, що англійський футбол прям розвалиться після цього переходу і всі англійці поїдуть в Саудівську Аравію. Грубо кажучи, АПЛ продовжить бути найкращою лігою планети. Всі, хто хвилюється, будь ласка, не хвилюйтесь, просто видихайте. Рауль Хіменес підписав контракт з Фулхемом. Термін на 2 роки, сума 5,5 мільйонів. І тепер мексиканець гратиме не за Вулверхемптон в АПЛ, а за дачників. Чому цей трансфер взагалі важливий? Тому що ще кілька років тому мексиканець був одним з найкращих центрфорвардів англійської прем'єр-ліги. Він забивав по 13 або 17 голів за сезон в АПЛ. Але потім у 2020 році трапилася страшна травма у стику з Давідом Луїсом, котрий виступав тоді за Арсенал. Хіменес отримав жахливу травму, він отримав перелом черепа. Як говорять англійські медики, кар'єру Хіменеса вдалося оперативно врятувати. Він повернувся на поле, грав з захисною пов'язкою, але не повернувся на той рівень, на котрому він був до цієї травми. Після травми він провів 2 сезони, в одному забив 6 голів в АПЛ, а в другому, попередньому, він у 15 матчах віддав всього-навсього одну гольову передачу без забитих м'ячів. При тому, що до травми Хіменесом цікавилися топ-клуби, зокрема навіть і Манчестер Сіті. Хіменес кілька разів говорив про острах, про те, що складнувато йому грати в футбол після такої травми, складнувато повноцінно лізти всі стики і так далі. Він навіть оцю маску захисну кілька разів скидав, через що отримував на горіхи від тренера Вулвс Бруно Лаже. Словом, хочеться йому побажати, окрім здоров'я, повернення на той рівень, на котрому мексиканець був до травми. Він, напевно, гратиме в Фулемі в основі, тому що Олександр Мітрович, серб, швидше за все, поїде в Саудівську Аравію. Саме йому на заміну мексиканець і прийшов. Ну і останній трансфер з АПЛ. Ноттінгем Форест оголосив про підписання вінгера МЮ Ентоні Еланге. Контракт з вінгером збірної Швеції до 28-го року. Сума трансферу 15 мільйонів фунтів. Еланга правоногий вінгер, котрий кілька разів непоганенько виходив на заміну за МЮ, навіть в основі при Рангніку виходив. За 3 сезони в МЮ він забив 4 голи, віддав 4 асисти, при тому всьому Еланзі всього-навсього 21 рік. Він швидкий, він швидкий і він швидкий. Це поки що все те, що мені спадає на голову, коли я думаю про цього вінгера. Можливо, в Ноттінгемі він отримає стабільнішу роль, окріпне, якось, не знаю, зрозуміє, що футбол – це не просто пробіг, йому вдасться себе в підсумку проявити. Потенціал у нього точно є, але Манчестеру цей гравець був відверто не потрібен, і за хороші бабки його таки продали. Я думаю, що це той варіант, коли всі сторони цілком задоволені. Ну і остання історія цього випуску про Ромелу Лукаку. Це прям трагікомедія якась, я готовий про неї кричати. Але перед цим поставте лайк і оформіть підписку на цей канал. Я прям забув про це вас попросити. Отож, Ромелу Лукаку. Кілька років тому він дуже здорово виступав за Інтер, котрий ставав чемпіоном Італії. Але Інтеру потрібно було бабло, і вони продали його в Челсі. За Челсі Лукаку також раніше виступав. В Челсі в нього не вийшло, і він поїхав назад в Інтер вже в оплачувану оренду. І в Інтері в нього знову не поперло. Він ніяк не міг знайти свій ритм, не реалізовував моменти просто з катастрофічним вмінням, провалив чемпіонат світу, куди поїхав з Бельгією. І в підсумку цей трансфер, цю оренду можна було вважати провальною. Але весну Лукаку провів відмінно, і Інзагі, тренер Інтера, наполіг на тому, щоби клуб таки придбав цього футболіста на повноцінній основі, тобто повернув його назад. Сторони довго вели переговорний процес і в підсумку дійшли до суми у 35 мільйонів фунтів. Але тут трапилося інше. Ювентус, котрий потенційно шукає заміну Душану Влаховичу, вступив у перемовини з Лукаку, з його оточенням, і Лукаку на це погодився. Він говорив з Ювентусом і при тому зник з радарів Інтера. Інтер телефонував гравцю, керівники, працівники, гравці, але Лукаку, той агент, повністю зникли. Вони не підіймали слухавку та не відповідали на жодні повідомлення. В підсумку додзвонились, Лукаку говорив на підвищених тонах, і Інтер вирішив вийти з перемови. Але біда Лукаку в тому, що Ювентус досі не продав Влаховича. Якщо Ювентус не продасть Влаховича, він не матиме бабла на Лукаку. І в підсумку Ромелу залишився біля розбитого корита. Він на контракті в Челсі, але Челсі він не потрібен, навіть на збори з цим клубом не полетів. Інтер, котрий його дуже хотів, серйозно образився і не хоче більше нічого чути про Лукаку. Ювентус також поставив це питання на паузу. Ще один клуб, котрий цікавився Лукаку, це аравійський Аль-Хіляль, який дає Ромео 30 мільйонів на рік, але бельгієць відмовляється, хоче 90, а з інформацією іншою просто хоче продовжити кар'єру у Європі. В чому взагалі проблема, чому Інтер образився на Лукаку щодо Ювентуса? Тому що Лукаку клявся в любові Інтеру все своє життя фактично. Ось що він говорив, коли перейшов в Челсі. Чомусь він говорив про Інтер та італійський футбол. Чи може перейти в Ювентус чи Мілан в майбутньому? Ніколи. Ще раз, ніколи і ніколи. Цього ніколи не станеться. В Італії для мене є лише Інтер. Друге, що розізлило Інтер, це те, що Лукаку просто зник. Ось що говорить Лаутаро Мартінес, новий капітан Інтера. Мені дуже неприємно, я намагався дзвонити йому, але він жодного разу не відповів. Іншим хлопцям так само. Ми відіграли разом багато років, багато пережили разом, тож я дуже розчарований. Але це його вибір. Чи очікував я від нього такої поведінки? Ні. Ані скільки. Словом, хороший футболіст, хороший лікар, хороший будівельник, хороший вчитель – це автоматично не означає, що ти хороша людина, котра розуміє в комунікаціях та стосунках. Щодо Лукаку, все виглядає максимально крінжово та дивно. Для чого ти клянешся, щоб потім робити отак? Це ж все публічно, ти міг просто раніше не клястись. Або, come on, ти виступав з цими гравцями в Інтері тривалий період часу, ти можеш просто їм щось там відписати, я не знаю, не можу говорити. <laughs> А він просто зник, не читаючи повідомлення, таким чином розізливши всіх і вся. І якщо керівництво Інтера ще там готове плюс-мінус про щось говорити, то гравці наглухо просто відмовляються чути про Лукаку і все через його поведінку. Грубо кажучи, Лукаку сам собі підісрав. І що йому робити далі, куди йти далі, де продовжувати кар'єру, чесно кажучи, я уявлення не маю. Але мені щось здається, найближчим до його підписання будуть такі аравійці. Навряд чи хтось з Італії потягне його трансфер, враховуючи всі обставини, і чи потрібен він взагалі якомусь топ-клубу, враховуючи те, що він може бути не в формі, якщо захоче, ну і враховуючи його характер. Словом, кар'єра Лукаку після цього може піти по реальній пізді. Вам же зараз пропоную глянути мої інші відео тут та тут. Подякую вам за увагу, подякую, що зі мною було до самісінького кінця. Слава Україні і до зустрічі. Па-па!